Всім добрий день. Сьогодні на огляді отаке реле контролю захисту, контролю напруги Zubr D50. Ну, що можу сказати? Ну, не вартує воно тих грошей, які за нього хочуть. Ну, в принципі, зі своїми функціями воно справляється. Но функціонал настільки обмежений. Буває, що підглючує деколи. Підглючує в якому плані? Тут, коли перед включенням є затримка. Тобто, наприклад, ви його підключаєте до мережі, ну, чи подали світло, і воно має відрахувати там 10 секунд, чи скільки, ну, то там вже виставляється. І після того включати нагрузку. А буває таке, що воно спочатку клацне нагрузку, а тоді починає рахувати. Розумієте, от такі глюки в нього бувають. Тобто, оце коли миттєве включення, а там в той час може йти, ну, і не 220 вольт, скажімо так. От такий в нього буває глюк деколи. Я не кажу, що кожен раз, але таке щось в нього проскакує. Тепер, що стосовно самого реле. Ну, просте, як двері. Пластик так собі, скажімо. Ну, він ніби огнеупорний, але по факту я щось сумніваюся. От, пластик тонкий. Дальше. Настройки. Настройки тут є тільки верхній поріг відключення. От кнопочкою. От ви собі виставляєте вперед-назад. От. І нижній поріг відключення. Зараз перестане мигати. Так само вперед-назад. Оця середня кнопочка, в нею виставляється час. Тут журнал аварійних. Оце перше, то журнал аварійних відключень. От 78 разів він аварійно відключався. От. Далі. Це виставляється час затримки на включення там в секундах. І це корекція напруги. Ну, по напрузі не скажу, що криво показує, але і добре, що має корекцію. І все, в принципі, і все, весь його функціонал. От його паспорт, схема підключення. Схема підключення, ну, проста, перед ним от 0. Вхід лінії. Ну, це, в принципі, без різниці, але бажано включити так, бо тому що лінія потім йде на розрив. Тобто фаза потім розривається оцим реле, що стоїть всередині. Ну, а якщо ви включите наоборот, буде 0 розриватися цим реле, але краще розривати фазу.
Перед ним ставиться автомат. Ну, хочуть двохполярний, ну, це теж не суттєво. Можна і однополярний. От. Ну, от тут така от схема його підключення. Типа рекомендують так підключати. І прям і УЗО ззаді нього, перед ним двохполярка. От саме реле. Ну, що я можу сказати ще, що в Китаї значно якісніші оці апарати можна купити значно дешевше. Я би навіть сказав, в рази дешевше. Якщо його ціна зараз у нас в районі 1000 гривень, може і більше, я не знаю, то в Китаї за 200 гривень, 300, можна купити значно функціональніший прибор, який буде показувати не тільки напругу, але й буде показувати нагрузку, навантаження, тобто який струм споживає ваша квартира там, чи якийсь об'єкт. І ще є навіть зразу з лічильниками, які рахують, скільки кіловат ви спалили. Тобто замість цього одного індикатора тут буде три індикатора. І, кстати, працюють вони досить коректно і досить надійно. Ну, це і так само, ніби ну, тут 50, там 40 ампер він ніби може витримати, навіть чи 60. Тут написано 50. 50 ампер, но там реле стоїть звичайне таке. Да, воно може і витримає, не буду спорити, не провіряв. На таке не провіряв. От. І ще його єдиний такий, ну, в тому, може, всіх такий є нюанс, що під час от просто простою, от він коли включений, він сам теж споживає струм, ну, напругу. Ну, струм фактично. За місяць він наматує приблизно 3-4 кВт. Навіть, ну, тобто, якщо ви тільки його включите в мережу, от на його роботу, на його саму роботу йому потрібно от така кількість. Таку кількість струму він спалить. Ну, електрики він спалить за місяць. Десь 3-4 кВт. От таке. Ну, рішайте самі брати. Ну, по факту, своїми задачами відсікання, збільшення напруги і зменшення він справляється. Ну, більше нічого від нього чекати не варто. Тут написано час відключення там якісь мікромілісекунди.
Скільки вони написали, час відключення, вони написали 0, 0, 1, 0, 0, 3 секунди. Ну, чесно сказати, я не знаю. Це неможливо перевірити. Ну, але я вам скажу так, що це все фігня. Швидкість відключення буде така, наскільки швидко працює реле. Тобто, якщо реле швидко працює, ну, значить буде так. Якщо ні, значить ні. То вже залежить від якості самого реле, від якості пружини, від якості. Ну, одним словом, залежить тут абсолютно воно від самого приладу не залежить ніяк. Все, дякую за перегляд.